Знаходимося в місті Добропілля. Надійшли заявки на евакуацію з цього міста. Зараз забираємо, забрали вже двоїх людей. Ще троє на нас чекають, будемо їхати на інші адреси забирати їх. Наш підрозділ поліції «Білий Янгол» працює по всьому Донецькому напрямку Донецької області. На жаль, фронт наближається і до цього міста. Бачите, позаду мене розтрощені будинки. Закликаю усіх мешканців Донецької області не зволікати, евакуюватися.
Пошел вон.
Дочка, дочка прислала.
Ага, ага.
Сейчас по видеосвязи наберу. Поговорите с ней. Мама говорит, ей плохо сейчас по здоровью.
Да.
Даже
Да, я не буду разговаривать с тобой, доча, мне плохо.
давайте мы вас, может, в больницу отвезем.
Не, давайте погрузим.
Ви готові вже?
Да, да. Вы
Я думаю, да.
Гучно, страшно. Миру хочеться. То я українка. Я родилася тут. Всю жизнь тут. Родилася в Мирнограді. Щоб жилось нам мирно, як жилось до цього. Жили ж не бідно, не багато, но жили.
Добрий день.
Зараз вам тільки кажу, там на сусідній вулиці, думала, кажу, літак летить, ракета така.
Прильот.
Ой. Я зараз на коленки, да, сейчас, стоп, я на коленки стала, а тепер уже з, з, з лиця землі стирають село. Вулиця за вулицею, одну вулицю вообще вже стерли. Пішли слідуюча вулиця. І отак по всьому селу методично, методично вони ракетні прильоти, шахеди. Дальше вже сидіти нельзя.
На трассу, что ли, да, вылетаешь?
Ой, дякую.
Девушка, подожди. Так, лучше так. Есть ручка? Не, мы